Коли я дивилася цю серію, мені здавалося, що в ній майже немає якихось відсилок та цікавинок. Як же я помилялася? Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір великодок з шостої серії шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Карколомний проліт дітьми по трубах відсилає нас прямісінько до стрічки Бовдури, а також до епізоду «Імперія завдає удару у відповідь». До речі, Люк в хмарному місті, як і діти в кістяку, добровільно стрибнув вниз, щоб вислизнути з лап супротивника, не знаючи, що на нього там чекає. На стартовій платформі можна побачити чимало цікавих рас, і більшість з них потрапили в шоу з казино Канто Байт в епізоді «Останні джедаї». Ця симпатична тітонька є представницею раси Ксідек, як і співачка Убли Малбро. Також тут є Мон Каламарі, Кворен та Віквей. А цей хлопець дуже схожий на доктора Евазана з кантини на Татуїні. Джот каже пірату, що він якраз збирався знайти його.
I was coming to find you.
Щось схоже казав Джабі Гатту Ган Соло в епізоді «Повернення джедая».
I was just on my way to pay you back.
Схожих на тутешніх сміттєвих крабів істот можна було зустріти в дитячій книзі «Обери свою долю». І, звичайно ж, вони носять на своїх спинах безліч цікавинок. Тут і нога протокольного дроїда, і імперський дроїд Миша, і шолом штурмовика, і голова астродроїда, і тренувальний дроїд. З подібним Люк практикувався в четвертому епізоді. База капітана Брутуса – це колишня республіканська медична станція класу «Прихисток». Такі станції можна було бачити в серіалі «Війни клонів». Цей пірат є кедеріанином. Його та інших піратів ми вже бачили в перших епізодах шоу, тож особливо повторюватися не буду. У цієї піратки є татуювання, схожі на татуювання героїні коміксів докторки Афри. Сцена з гігантською мамою крабом, до якої героїв привели маленькі крабенятка, відсилає до книги і фільму «Гаррі Поттер та таємна кімната». Щоправда, там був величезний павук. Маму краба було створено за технологією покадрової анімації студією Філа Тіпета, геніального творця найрізноманітніших істот в оригінальній трилогії. Саме він створив та анімував голографічні шахи, більшість найцікавіших прибульців кантині, тантанів, ранкора, а також відзняв сцену з ей ті ей ті. Дизайнери заховали на панцирі мами краба чималу кількість великодок. Тут і Артудіту, і Сітріпіо, і Кейту з бунтаря. Також для панцира використали чимало деталей для моделювання тисячолітнього сокола. Сміттєпереробна машина чимось нагадує спайсовий комбайн з Дюни Дені Вільньова. Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!